Глава VI. Наступного дня все село гуло. Від малого до старого, з найменшими подробицями передавали з вуст в уста, як привид Софії зі страшними кудлатами і страховиськами напав на плескуна з другом. Як сторож прихитрився втекти, зате Адама пошматували потвори. Їх обох ще вночі завезли до лікарні. Над одним ще й досі чаклують хірурги, а інший із серцевим нападом не може прийти до тями. Діти з удаваною цікавістю слухали ту балаканину і потайки раділи, що Адам Кесар надовго забуде дорогу до будинку дідуся Юзика. А пізніше з лікарні повернеться старий Слівінський, і той нахаба не посміє й кроку зробити туди. Вони ж ледь не щодня бігали в парк, прискіпливо обдивлялися багатолітні дуби, шукаючи хоч якусь зачіпку, котра б підштовхнула їх до розгадки таємниці роду Димбовських. Але ні біля древніх зморшкуватих дубів, ні коло обвітреного, давно не ремонтованого флігеля друзі нічого незвичайного не помітили. Останні дні літніх канікул невпинно танули. Тому трійця припинила свій пошук. Данилко й Оленка готувалися до від'їзду до міста, а Тараса захопили клопоти підготовки до школи. «Ну, бувай», – потискаючи руку, говорив Тарас Скригунові, котрий сідав у авто, де на нього вже чекав тато. «Озивайся, пиши. А будуть якісь новини в мене, то тобі повідомлю». Шкільні будні захопили Данилка в свої тенета. Нові враження від зустрічі з друзями та однокласниками відсунули на інший план головоломку про таємницю помістя Димбовського, а татків подарунок до дня його народження затьмарив усе довкола. На Данилковому столі в кімнаті красувався новенький ноутбук. Перші дні він годинами просиджував біля нього, вивчав систему, мандрував по нету. Навіть щохвилинні дзвінки і маячки друзяк на телефон не могли Скригуна виманити з квартири. Зате згодом він чудово орієнтувався на незвичайних стежках інтернет-мережі, відшукуючи потрібний сайт чи інформацію. А найприємнішим було спілкування по скайпу з багатьма новими співбесідниками, серед яких виявилася і Олена. Якраз вона, коли закінчились осінні канікули, нагадала про їхню таємницю і розповіла про останні новини з села. Після довгого лікування, в кінці вересня, дідусь Юзик повернувся додому. Перше, що помітили його пригнічені старістю очі, хаотично перекопаний парк та розібрані до камінчика руїни старих господарських будівель.
Дідусеву тривогу, яка поселилася в душі, ще більше розбурхала розповідь трактористів, яких зустрів дорогою, що автопарк і все господарство прикупив Адам. З колгоспного обійстя вже розібрано вщент і продано тваринницькі ферми, а біля будинку Славінського прибрано розвалини. Щодо парку, то чорний археолог власноруч, шукаючи щось невідоме, перекопав його. Адам за всяку ціну вирішив відшукати скарб Дембовських, якось сказав Тарасові дід Юзик, коли той допомагав йому по господарству. Але без дідового зошита йому нічого не знайти. Невдовзі до старого Слівінського з Австралії приїхав син Гліб. Його крутий джип з водієм і охоронцем відразу збили завзяття чорного археолога. А Глібова погроза залишити голопузем, бо столичні адвокати вже працювали над Адамовою справою, змусила його не переказуватися на очі односельцям. Збираючись до від'їзду, молодший Слівінський хотів забрати дідуся з собою, але той навідріз відмовився. Тому він вирішив на підмогу батькові прислати свого 20-річного сина Альберта, який відбудує родове помістя і спробує почати свій бізнес. Після тих Оленчиних розповідей Данило довго не знаходив собі місця. Він годинами сидів біля комп'ютера і розмірковував над поведінкою Адама, все більше та більше переконуючись, що той звідкилясь визнав інформацію про давні розкопки пана Дембовського, тому й не пожалів грошей, щоб закупити все колгоспне господарство. Але Скригун був переконаний достеменно, що про зошит шляхетного роду дідуся Юзика він ще не знає. Не пробалакався б хтось, бо Адам по цеглині розбере будинок. Дізнатися б, де той зошит захований. Що ти ламаєш голову? Довідавшись про стурбованість друга, вигукнув Денис. Треба викликати духа старого пана, і він підкаже. Як це? Здивовано перепитав Данилко. Ну, старий даєш. Ще середньовічні медіуми розмовляли з предками, а тепер з ними зв'язуються мольфари. В ніч на Різдво і ми зможемо викликати на балачку будь-якого духа, захоплено міркував Білаштан. Розмахуючи руками, він заходився розказувати про французьку королеву Катерину Медічі та її незвичайні ворожбицькі витівки при дворі, про січового кошового атамана Івана Сірка і його вміння характерника лікувати поранених чи напускати на ворогів ману, про Олену Блаватську, яка свого часу виробляла чудеса, користуючись зв'язками з духами предків. Стоп, гальмуй і не сникерсуй! Не витерпівши торохтіння друга, запротестував Данилка.
Ти що, пропонуєш мені покликати Івана Сірка? Хай він нам допоможе викликати духа пана Дембовського? Денис ошелешено закліпав очима і лише за хвилину сказав. І справді, я про це не подумав. Значить, нам треба шукати медіума. І продати чужій людині наш секрет. А що ж робити? Захвилювався товариш. Виходить, нам це треба спробувати самим? Виходить. Але для того треба дізнатися, як це робити. І підсобить нам цьому світова паутина. Розважливо промовив Скригун і підсів до ноутбука. Перегодом хлопці вже наполегливо читали сторінки книги, здібраної в мережі чималої бібліотеки. Щоб заінтригувати Олену, Данилко в скайпі описав їй їхній з Денисом задум. Дівчина не витерпіла і зателефонувала йому. «Тобі не лячно затівати таку страшилку?» – тихо перепитала вона. «Та ні», – невпевнено, згадавши літню нічну зустріч з привидом пані Софії, відказав хлопець. «Там побачимо. На місці».